Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина. Сьогодні запрошую вас прогулятись і подивитись на ландшафтний дизайн, сучасний ландшафтний дизайн великого сучасного міста. Ось в цьому місці що ми бачимо? Багаторівневий такий структурний елемент, зроблений з заліза, яке є не фарбоване, тому такий колір має коричневий, природний, що підтримується кольором лавки. Які ж рослинки полюбляють ландшафтні дизайнери? Злаки, дуже багато тут злаків. Ось зараз навесні його підрізали, і він випускає новенькі листочки. Плющ вічно зелений, створює отакий водоспад, килимок, об'єм. Дуже гарно. Ось іще тут подивимось навпроти. Бачите, як він і знизу, і, і вище, і вище карябкається, зливає, зливається, так би мовити, і створює такий цікавий елемент. Бачите, як він виплеснувся сюди на доріжечку. І ось так посеред рослиночок прям можна присісти і кайфанути, <laughs> помедитувати. Тюльпанчики тут скоро розквітнуть, буде вже таке яскраве місце, а поки що так. Ну, початок квітня, для початку квітня і так це досить так нарядно все це виглядає. В цьому місці, бачите, ще поставили такий будиночок для комах, для всяких, щоб вони там зимували, а потім створювали тут свою таку атмосферу, свій мікромир. Так що їх тут вітають. Ось іще запрошую з верхнього ракурсу подивитись на цей майданчик. Тут іще такий цікавий елемент з металу. Ну, а навкруги сучасні, сучасні такі високі споруди. І ось так в епіцентрі такого бізнес-життя такий островочок щастя зелений. Тут ось в таких самих залізних природних таких коробах вже додали кольорів, різні рослинки. Ось такі гарнесенькі примули. Бачите, яка крупна квіточка, жовтенька. І поруч розового кольору осока, така варігатна, і нарциси квітучі. Все це ще додано до цього гіацинти, які додають запах, пахнуть, такий ефект парфуму. Ось вони вже розпускають свої квіточки. Ну, парфум, натуральний парфум. Ще так підтримує колір гейхера. Гарно. Зараз іще такого насиченого рожевого кольору покажу вам примулу, бачите? І фіолетова. Ну, всілякі. Помаранчева. Знов гейхера моя улюблена. Я обожнюю гейхери. Для мене це така, ну, для моєї душі рослинка дуже близька. Ну, ось такі рослинки дизайнери приготували для людей, для весняного настрою. Просто ще покажу вам, як прикрашена місцевість до свята. Ви подивіться, як гарно. Такий теж прямокутник, який прикрасили такими гарними квітами. Атмосферно і незвичайно гарно. Класна ідея. Дякувати комусь, хто це вирішив зробити і воплотив в життя. Аплодисменти. Гарно, гарно. Знов цікаве, приємне місце для відпочинку. Теж ароматне. Ось така зелень весняна, квіточки розпускається клен.
Że jak przeparkowuje i latam za jego tematami, to nawet mi nie przyjdzie nikomu.
Подивіться, як гарно, які в нього цікаві такого кольору незвичайного, не, неможливо <laughs> описати навіть якого. Якась помість така чудова.
Сідай і насолоджуйся. Отак сучасне місто пропонує людям отакий комфорт. Сподіваюсь, що і ми колись побачимо отаку красу в нашій ріднесенькій Україні. Віримо в це, бачите, флаг, підтримка нас, українців. Все буде добре. Рясно-рясно квітне вишенька, чи що це таке, але настрій такий весняний створює. Знов таки аромат весняний, краса. От природа дарує нам таке натхнення. І знов покажу ще один клен, бо клени я дуже люблю. Рослиночка гарнюча, цікава, але в нашому регіоні зими, можливо, такі не такі файні для клена, але я сподіваюся, що скоро і у нас, можливо, селекціонери щось, якийсь такий адаптований варіант нам предложать. А можливо, у нас вже і тепліші зими, зими будуть, то і ми будемо насолоджуватись такими кленчиками дивними. Поруч із вишенькою, квітами, ще такий елемент декору створює атмосферу такого ретро затишку. Дуже багато насаджено гіацинтів, від того повітря набуло такого солодкого тону. Ну, незвичайно, незвичайно пахне. Ось цей красень створює таку, я не знаю, лісову атмосферу. Що я помітила, майже не використовуються самшити. Замість них багато тисів, багато ось в цьому випадку лавровишня. Для нас ця рослинка ще не так дуже розповсюджена, ось вона збирається квітнути ще. Потім подивимося, як це буде. Але ось така вічнозелена альтернатива. Такі от кущики Я так розумію, вони спеціально уникають самшита, бо з самшитою останніми роками багато проблем з цією огньовкою, то використовується якась альтернатива, як я вам сказала, тиси, лавровишня і падуби. Лавровишня, вона нагадує лавр, але це зовсім іна рослинка. Це не лавр, це лавровишня. Щедро прикрашені клумби квіточками, кольорами. Насолода, гарно, гарно. Якісь твої, навіть якщо нема настрою, вони все одно його зроблять файним. М-м, а запах, я знов і знов повторюю, що це дуже-дуже ароматно. Тут повсюди, прям все це, все місце там, він розповсюджився, цей аромат, змішався дуже гарно. Жаль тільки, що ви не відчуваєте цього. Але, ну, спробуйте через екран якось це уявити. Ось така в нас з вами дійсно весняна прогулянка вийшла. Дуже мені подобається ця ідея дизайнерів з необробленим використанням необробленого металу. Поруч місця для відпочинку. Вічнозелений плющ, багато весняних квітів. Не знаю, що вони підсадять потім, коли квіти ці відквітнуть. Але зараз це просто тріумфально. Хочеш, не хочеш, а будеш мати піднесений настрій від созерцання такої краси, бо залишатися рівнодушним в цій ситуації, ну я не знаю. Ми люди духовні, у нас є душа, серце, і воно відкликається на таку красу. Я дякую вам за перегляд, мої улюблені. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог вас береже. До побачення!